Які найкращі психологічні прийоми ви знаєте? Мій бос у крамниці роздрібної торгівлі навчив мене, як поводитись з клієнтами, коли вони не можуть припинити з вами розмовляти, бо їм нічим зайнятись в цей день. Під час розмови почніть йти до дверей, відповідаючи на їхні запитання. Вони закономірно підуть услід, ви відчините їм двері, продовжуючи розмовляти з ними, і вони вийдуть, і ви за ними. Тепер, коли ви обоє вийшли з магазину, скажіть: "Гаразд, гарного вам дня", і поверніться всередину. Коли не хочеться тренуватись, я кажу собі: просто зроблю щось легеньке. Це допомагає мені почати, а потім вже, як правило, виходить непогане тренування. Моє правило: я маю ходити до спортзалу. Щойно зайду до роздягальні, мені дозволяється розвернутись і піти геть, або просто посидіти і почитати книжку, або скролити в телефоні. Але я мушу фізично йти до спортзалу. Можу пригадати лише один випадок за останні 7 років, коли я пішов геть, тільки но зайшовши до роздягальні. І ще кілька разів, коли опинився на біговій доріжці, читаючи книгу. Але здебільшого я робив щонайменше легке тренування, якщо не повноцінне. Завжди пропонуйте недолугим менеджерам два варіанти: той, який ви хочете, щоб вони обрали, та інший, який, безперечно, не є вдалим. Однак це не повинно бути занадто очевидно. Якщо ви дасте комусь щось під час розмови, він автоматично візьме це в руки. Одного разу на роботі це спрацювало і зі мною. Ми з начальницею розмовляли, і вона дала мені пакет з папірцями. Я, стоячи біля сміттєвого баку, викинув їх замість неї. Тоді вона якось дивно на мене зиркнула і запитала: "Ти що, щойно викинув список імен для таємного Санти?" Коли ви крокуєте велелюдними вулицями і вам назустріч суне стіна з людей, яка займає весь тротуар, просто зупиніться. Повністю зупиніться. Вони обійдуть вас, звільняючи шлях. Ви відчуєте себе Мойсеєм, який розсуває море. Якщо ви хочете змусити грубіяна збентежитись, розмовляйте з ним, не підтримуючи зоровий контакт. Натомість подивіться на його лоб. Це повільно підриває впевненість у собі, і людина починає думати, що ж ви таке робите, забуваючи поводитись як засранець. Я почерпнув це з Reddit. Нахиліться до людини і майже пошепки скажіть їй: "Я не знаю, про що кажуть інші, але мені зовсім не здається, що від вас погано пахне". Якщо вдасться зробити це без посмішки, то людина почуватиметься вкрай некомфортно. Чесно кажучи, це досить жорстоко. Я люблю непомітно покращувати стосунки між колегами за допомогою крихітних маніпуляцій, які ніхто не ставить під сумнів. Наприклад, кажу їм, що вони зробили щось корисне або що в них є щось гарне, І додаю, що колега X теж так думає. Те саме робимо зі співробітником X, зауваживши, що Y теж так сказав. Я знаю, що це звучить жахливо, але мені подобається спостерігати, як вони починають краще ставитись один до одного і з часом стають друзями. Треба бути дуже терплячим і не поспішати, зберігати невимушеність і простоту, щоб залишилось позитивне враження. В якусь мить це перестає бути вигадкою, тому що люди справді починають говорити один про одного приємні речі. Коли хтось відпускає образи чи сиромудрі коментарі, прикиньтесь дурником і вдайте, що не зрозуміли або не почули цього. Якщо людині доведеться це повторити, вона втратить свій запал. Або коли хтось каже суперечливий жарт, який насправді є образливим, попросіть його пояснити, чому він смішний. Зачекай, я не зрозумів, можеш мені пояснити? У 9 випадках з 10 люди приберуть жарт зі своєї програми, тому що це було ніяково. До того ж, якщо він таки спробує пояснити жарт, це буде ще більш незграбно і лише підкреслить, що його автор поводиться як кретин. А надто, якщо після пояснення ви скажете щось на кшталт: «О, тепер, коли я зрозумів, це вже не смішно». Коли ви не можете зробити вибір між двома речами, підкиньте монетку, але не дивіться на результат. Виберіть те, що ви хотіли побачити в разі виграшу. Це працює завжди, принаймні для мене. Я роблю так само, але дивлюсь на результат. Якщо я відчуваю навіть якесь незначне розчарування від побаченого, то розумію, чому віддам перевагу в кінцевому підсумку. Якщо хтось скаже так в чомусь маленькому, це значно збільшить шанси на те, що він скаже так і в чомусь більшому. Попросіть когось виконати для вас невелику послугу, і ви суттєво підвищите шанси на те, що людина позитивно про вас відгукнеться. Не знаю, чи це можна вважати доречним, але 100% найпростіший спосіб покращити стосунки з будь-ким – це несподіваний подарунок у неочікуваний час. Якщо ви не можете закінчити телефонну розмову, підійдіть до своїх вхідних дверей і натисніть на дзвоник або постукайте в них. Потім просто скажіть: «Чуєш, там хтось прийшов, мені треба йти», попрощайтесь і покладіть слухавку. Працює щоразу. І навпаки, якщо ви чуєте стукіт в двері, але не хочете вступати в соціальну взаємодію, хапайте своє взуття і взувайтесь. Відчинивши двері, можна сказати, що ви збираєтесь виходити, аби людина теж пішла. Або якщо ви хочете з нею поспілкуватись, скажіть, що ви щойно повернулись додому. Будьте активним слухачем, і люди розкажуть вам більше, ніж хочуть, самі того не усвідомлюючи. Підбадьорливі слова та жести у відповідні моменти завжди доречні. Якщо ви також можете підтримувати компромісність у своїх твердженнях, то ви вже на півдорозі до того, щоб стати гідним юристом.
Найкраща брехня містить елементи правди з ледь помітними змінами, що створюють враження, яке ви хочете, щоб інші сприйняли за реальність. Як сказав один мудрець, якщо ви лише легенько прикрутите правду, ніхто не помітить залишених вами слідів. Дозволяю людям, які помиляються, думати, що вони мають рацію, а потім займаюсь своїми справами. Це економить мені шалену кількість енергії та душевного спокою. Вони ніколи не дізнаються моїх джедайських прийомів. Повторення – мати навчання. А тож, відомо, що письмові друки теж сприяє запам'ятовуванню. Щоразу, коли мені потрібно засвоїти щось дійсно важливе, я записую це 3-5 разів. Дуже допомогло на акторських курсах. Я грав двох головних персонажів в одному з шоу, і у них обох було по дві окремі промови, кожна з яких займала 3 сторінки. Я кілька разів переписував промови слово в слово, і вже на другий день репетиції вивчив усі свої репліки та слова. Це один з найкращих методів запам'ятовування, який я коли-небудь застосовував. Дуже рекомендую. Якщо ви засмучені, змусьте себе посміхнутись. Здається, за це відповідають мотонейрони, хоча я можу помилятись. Як би там не було, ваш мозок розпізнає певні дії як такі, що пов'язані зі станом мислення. Напружені м'язи дорівнює тривога, посмішка дорівнює радість і діятиме у зворотному напрямку. Ви можете розслабити м'язи, щоб заспокоїтись, а можете посміхнутись, щоб позбутись реакції гніву. Джерело – вчителька, яка посміхалась безлічі бісових дітей. Коли хтось сильно роздратований і каже вам чому, відповідайте стисло, щоб відобразити його рівень емоцій. Потім відступайте назад, поступово переходячи до більш м'яких висловлювань, що закінчуються запитаннями та можливими рішеннями. Це показує, що ви чуєте співрозмовника і вам не байдуже. При цьому градус напруження непомітно зменшується. Якщо ви опинились в стресовій ситуації і вам потрібно очистити свій розум, спробуйте подумки відтворити алфавіт задом наперед. З досвіду скажу, що це допомагає перефокусуватись і заспокоїтись. Я робив це стільки разів, що можу читати алфавіт задом наперед так само швидко, як і в прямому порядку, і це має додаткову перевагу. Я справляю неабияке враження на своїх дітей. Я навчаю метати томагавки в літніх таборах, і щоразу, коли бачу, що хтось кидає лівою рукою, тримаю інший томагавк на поготові. Якщо людина промахується чи не влучає, я кажу: «О, ти шульга і використовуєш томагавк для правої руки, спробуй но цей». І після цього діти завжди кидають краще. Потім дорослі завжди підходять і запитують мене, у чому різниця.
Попросіть про послугу, поки хтось їсть або щойно закінчив їсти. Наш мавпячий мозок радіє, що їжа вже в шлунку, і ми стаємо більш поступливими. Працює краще, якщо ви той, хто приніс їжу. У мене це поки що має 100% успіх. Тільки не використовуйте це надто часто, вони зрозуміють. Відредаговано. Зрозуміло, що ви не можете принести пакетик Skittles і сказати: "Допоможи мені перевести всі мої речі зі старої квартири в нову". Це для маленьких послуг. Коли ви не знаєте, про що говорити на побаченні або з незнайомцем, можна поставити йому запитання про нього самого, вислухати його відповідь і поставити подальше запитання. Всі люблять балакати про себе, або принаймні їм легко це вдається. Техніка Ріда. Наприклад, кілька місяців тому я змусив своїх сусідів зізнатись в тому, що вони залили воду у мій бензобак, сказавши їм, що у мене є записи з камер спостереження і що я не піду в поліцію, якщо вони у всьому зізнаються. У мене навіть камер немає, але я все-таки заявив на них в поліцію. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які психологічні прийоми знаєте ви? Напишіть в коментарях.